Це буде перинатальний центр згідно вимог, там будуть дуже багато додаткових функцій, які ми зараз там і відкриваємо. В цьому році планується закупити мамограф, який буде до кінця року встановлений, тому що, на жаль, у нас мамограф є тільки в п'ятій міській лікарні цифровий, і є мамограф в першому пологовому будинку, але він застарілий, плівковий, і сьогодні ми розуміємо, що якщо вже проводити дослідження, то воно повинно проводитись на сучасному обладнанні, а не на обладнанні, якому вже там 15-20 років. Тому до кінця року це те, що вкрай необхідно Миколаївській громаді, буде закуплений мамограф. Уже є спеціалісти, які попередньо проходять навчання. Якщо мамограф буде встановлений, то пацієнтка, яка приходить на дослідження, вона зробила дослідження там згідно рекомендацій всіх наказів Міністерства охорони здоров'я раз в 2 роки старше 40 років. Дослідження зробила, все нормально, заключення бере, через 2 роки приходить знову. Якщо є проблема, йде поряд в кабінет мамолога і вирішуються далі всі питання з нею, чи там треба пункція, чи там треба інші якісь дообстеження провести. Все це буде проводитись на території саме з даного закладу. Буде відкрита реанімація новонароджених. Зараз там також тривають ремонтні роботи, закупається поступово обладнання і в минулому році, і в цьому. Буде створена як не жіноча консультація, а як репродуктивне здоров'я, буде банк грудного молока. Сьогодні також є уже в нас бачення, як ми це все будемо реалізовувати. Тобто будуть створені перинатальні технології, це і репродуктивні технології, тому що ми розуміємо, що війна також вносить багато своїх коректив. Це все. Тобто це буде такий центр, в якому будуть вирішуватися всі питання, починаючи від запліднення, винашування вагітності, діагностики вроджених вад розвитку. Якщо народжується дитина, то тут же з дитиною будуть вирішуватися всі питання. Зараз таких дітей ми переводимо в обласну дитячу лікарню. Далі таких дітей ми будемо залишати на базі перинатального центру, щоб був закритий цикл. Таким чином ми уникнемо необґрунтованого транспортування даної дитини для того, щоб вирішувати з нею якісь питання.